Переговори в Абу-Дабі, економічна криза в Росії, як Кремль вербує агентів по всьому світу і як у Вашингтоні дехто вже потирає руки, думаючи про можливу бізнес-співпрацю з Москвою. Про це і не тільки у короткому огляді міжнародних подій та світової аналітики. Залишайтеся з нами, з вами Наталія Луценко. Тож, золота подушка Кремля може не витримати. Як ситуацію з економікою не рятуй, але кризи не уникнути. Як пише видання The Telegraph, саме зростання цін на золото з початку повномасштабної війни допомогло Росії перекрити втрати від падіння доходів нафти і газу та поки уникнути глибокого економічного піке. Стрибок ціни на золото збільшив вартість російських резервів більш ніж на 200 мільярдів доларів. Але минулого тижня золото здешевшало майже на п'яту частину, і це поставило під сумнів здатність Москви й далі фінансувати війну без серйозних наслідків для економіки. Ситуацію ускладнює і те, що з 2022 року Росія вже продала понад 2/3 золота зі свого фонду національного добробуту. Запас ще є, але він швидко тане. Паралельно падають і нафтові доходи. За даними The Telegraph, минулого року експорт приніс Росії на чверть менше грошей. За останні місяці тиск посилився через санкції проти Роснефті та Лукойлу. Китайські державні компанії скорочують закупівлі, остерігаючись вторинних санкцій. Індія також зменшує імпорт. Російська нафта «Юралс» продається зі значною знижкою до світових цін, і фактичні доходи бюджету падають до рівнів, які роблять війну дедалі дорожчою. Експерти попереджають, що на ринку формується надлишок нафти, і якщо видобуток не буде обмежений, ціни можуть просісти ще глибше. У такому разі, кажуть аналітики, російську нафту буде складно продавати взагалі. Тиск зростає і на газовому напрямку. Китай активно розвиває власний дешевий видобуток, що робить російський трубопровідний газ менш привабливим. Питання будівництва газопроводу «Сила Сибіру-2» залишається відкритим. Тож, на думку видання, Кремль ризикує втратити одразу два ключові джерела доходу – нафту і золото. Цього тижня в Абу-Дабі знову сідають за стіл переговорів щодо війни в Україні. І, як пише видання «Політіко», саме ці дні можуть дати відповідь на питання, яке всі ставлять уже давно. Чи справді Путін готовий говорити про мир, а не просто тягнути час? Українські й американські джерела, які стежать за процесом, кажуть, що за столом щось змінилося. Один із американських радників, який працював з Києвом, зізнається, раніше ці розмови були виснажливими і майже безрезультатними. Тепер, за його словами, російська сторона поводиться якось інакше, менше політичних промов, більше уваги до конкретних деталей. Колишній високопосадовець з України говорить приблизно те саме. За його словами, пише видання, представники Росії, серед яких керівник військової розвідки Ігор Костюков та офіцер ГРУ Олександр Зорін, тримаються стримано і працюють по справі, по ділу, без довгих лекцій про історію і корінних причин війни. Чому тон змінився, у Києві і Вашингтоні мають свої версії. Одна з них – Європа серйозно взялася за власну безпеку. Країни нарощують виробництво зброї, говорять про суспільну оборону і намагаються менше залежати від США.
Мирна угода, кажуть джерела, може сповільнити цей процес, і європейським політикам стане складніше пояснювати виборцям, чому потрібно витрачати більше на армію. Є й інше пояснення. Відставний австралійський генерал Мік Райан вважає, що Кремль може просто змінювати тон, щоб не дратувати Дональда Трампа. Після величезних витрат на війну Путіну складно показати вдома результат, який виглядав би як перемога. Переговори триватимуть 4 і 5 лютого. За столом Україна, США і Росія. Очікується, що доєднається спецпосланець американського президента Стів Віткофф. Уперше за понад півстоліття світ може залишитися без будь-яких обмежень на два найбільші ядерні арсенали планети. Уже цього тижня спливає останній договір між США та Росією, який стримує кількість ядерних боєголовок, і експерти попереджають, це може відкрити шлях до нової небезпечної гонки озброєнь. Йдеться про угоду New START. Вона обмежує кожну зі сторін не більш як у 1550 ядерних боєголовок і 700 розгорнутих ракет і бомбардувальників. Якщо договір припинить дію, ці ліміти просто зникнуть. Російський диктатор заявляє, що Москва готова ще один рік дотримуватися умов угоди, але лише якщо на це піде Вашингтон. Президент США Дональд Трамп поки що не дав чіткої відповіді і наполягає на залученні до переговорів Китаю. Пекін, утім, відмовляється обмежувати свій, хоча й менший, але зростаючий ядерний арсенал. У Кремлі вже попередили, світ без ядерних правил стане більш небезпечним. Смішно це від них навіть чути. Експерти з контролю над озброєннями говорять, що все вже перетворюється на тристоронню гонку між США, Росією та Китаєм. На тлі війни проти України Москва вже знизила поріг застосування ядерної зброї у своїй оновленій доктрині. Паралельно Росія демонструє нові системи від підводного дрона «Посейдон» до крилатої ракети з ядерною силовою установкою «Буревісник». Окреме напруження викликає ідея Трампа створити систему протиракетної оборони «Золотий купол». Аналітики попереджають, замість того, щоб зменшити ризики, це може підштовхнути Москву та Пекін не до оборони, а до нарощування наступальних ядерних озброєнь. І саме тут, кажуть експерти, небезпека зростає в рази, і наступні роки можуть ще дужче підірвати світову безпеку.
They're likely going to respond to Golden Dome by building up the number of offensive weapons they have to overwhelm the system and make sure that they have the potential to retaliate with nuclear weapons.
Я вважаю, що нам слід турбуватися про наступний рік і наступні роки, а також про напрямок, у якому ми рухаємося. Я маю на увазі, що це знаменує собою потенційний поворотний момент у набагато небезпечніший період глобальної ядерної конкуренції, подібного до якого ми ще не бачили за своє життя.
So this is not going to help reduce a nuclear.
У Вашингтоні мир із Росією дедалі частіше сприймають не як фінал війни, а як точку входу для великого бізнесу. Про це пише Foreign Policy. В оточенні Трампа говорять про угоди, про інвестиції, про те, хто і в якій галузі зайде першим, коли бойові дії зупиняться. Тобто тему перетворюють на величезний ринок, який от-от відкриють всім. Посланець Трампа Стів Віткофф обговорює торгівлю після миру так, ніби це вже не питання, чи буде вона, та торгівля, а питання коли. Сам Трамп раніше підтверджував, що мав із Путіним розмови про економічні проєкти і розвиток. Аналітики попереджають, що для Кремля питання безпеки і впливу часто Важать більше, ніж гроші. Торгівля може створювати відчуття спокою, але не гарантує, що рішення в Москві зміняться. Журналісти нагадують, що так уже було. Після розпаду СРСР Захід активно інвестував у Росію. Європейський Союз став одним із головних торговельних партнерів Москви. Анексію Криму це не зупинило і повномасштабну війну також. Сьогодні економіка Росії слабша, ніж у багатьох менших європейських країн. Санкції і витрати на війну тиснуть на бізнес. У цій системі іноземні компанії часто залежать не від правил, а від політичних зв'язків. Найбільший інтерес знову в енергетиці. Нафта, газ, корисні копалини – саме там великі прибутки і великі ризики. Американські медіа вже повідомляють про людей, близьких до Трампа, які ведуть переговори з Росією щодо інвестицій і енергетичних активів, включно з проєктами навколо трубопроводів. Британський аналітик Майкл Кларк каже, що поки триває війна, до Росії не мають іти жодні інвестиції та бізнес-проекти. Але багато хто чекає на мир не лише як на кінець війни, а як на момент, коли можна буде знову заходити в Росію з великими угодами і грошима. Тим часом Вашингтон посилив східний фланг НАТО чималою сумою. Конгрес США затвердив 200 мільйонів доларів на зміцнення безпеки країн Балтії у межах оборонного бюджету на 2026 рік. Закон підтримали обидві палати. У Палаті представників він пройшов із мінімальною перевагою, у Сенаті з переконливою більшістю. Тепер документ очікує на підпис президента Трампа. Кошти підуть на Балтійську безпекову ініціативу, програму, яка допомагає Литві, Латвії та Естонії розвивати оборонні спроможності і працювати в одному військовому ритмі зі США та союзниками по НАТО. Окремо через інший бюджетний інструмент Естонія отримає ще 10 мільйонів доларів на безпекову підтримку. Ця ініціатива працює з 2020 року. Торік балтійські країни отримали через неї рекордну суму – понад 230 мільйонів доларів. У Талліні, Вільнюсі та Ризі цей крок сприйняли як чіткий політичний сигнал. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що рішення Конгресу підтверджує готовність Сполучених Штатів посилювати оборону і стримування на східному фланзі НАТО. Його литовський колега Кястутіс Будріс додав, що це поглиблює трансатлантичні зв'язки і показує, що безпека Литви, Латвії та Естонії залишається у фокусі Вашингтона. Росія вербує молодь у Європі для шпигунства, підпалів і диверсій через онлайн-канали, зокрема через Телеграм. Про це пише The New Yorker з посиланням на дані європейських правоохоронців і розвідки. За їхніми словами, в чатах з'являються пропозиції разової роботи для так званих одноразових агентів. Завдання часто орієнтовані на російськомовних людей, зокрема вихідців з Росії, Білорусі, України. Оплату зазвичай обіцяють у криптовалюті. Експерти кажуть, що мета таких операцій не лише у фізичній шкоді. Вони покликані сіяти страх і хаос, впливати на громадську думку в Європі та підривати підтримку України. Після повномасштабного вторгнення багато європейських країн вислали сотні російських дипломатів, яких підозрювали у роботі на спецслужби. У відповідь, зазначає видання, російська розвідка почала шукати нові, менш помітні способи дій, зокрема через місцевих посередників і кримінальні мережі.
За оцінками європейських спецслужб, між виконавцями на місцях і кадровими офіцерами російської розвідки існує щонайменше три рівні посередників. Це ускладнює встановлення прямого зв'язку з Кремлем. Представники безпеки описують цю структуру як піраміду. На вершині офіцери спецслужб, нижче координатори, вербувальники, логісти та люди, які відповідають за оплату або технічну підготовку операцій. Кожен рівень знає лише свою частину роботи. Окрему увагу, пише видання, російські спецслужби приділяють мігрантам і біженцям, які перебувають у складному фінансовому становищі та мають нестабільний правовий статус. За словами європейських силовиків, у разі їхнього затримання це може використовуватися в російській пропаганді. Чеська розвідка повідомляє, що через Телеграм потенційних агентів також залучають до зйомки військових баз, логістичних центрів допомоги Україні та до організації підпалів. Росія, ймовірно, веде полювання на європейські супутники просто в космосі. Про це пише Financial Times і посилається на оцінки європейських служб безпеки. За їхніми даними, два російські апарати, відомі як Луч-1 і Луч-2, протягом кількох років зближувалися з ключовими супутниками Європи на геостаціонарній орбіті. Тут мова про системи, які обслуговують не лише цивільні потреби, як от супутникове телебачення, а й передають урядові та подекуди військові дані. Чиновники кажуть, що ці російські апарати могли перехоплювати так званий канал управління. Це зв'язок між супутником і наземними станціями, через який коригується його орбіта. Отримавши такі дані, Москва, за оцінками аналітиків, теоретично може імітувати команди з землі, змінювати траєкторію супутників або навіть виводити їх з ладу. Особливе занепокоєння викликає те, що багато європейських супутників були запущені роки тому і не мають сучасного шифрування. Це робить їх вразливими для втручання і перехоплення команд. З моменту запуску у 2023 році Луч-2, за даними видання, наблизився щонайменше до 17 європейських супутників, які використовуються як у комерційних, так і в державних цілях. У космічному командуванні Бундесверу кажуть виданню, що обидва апарати підозрюють у веденні радіоелектронної розвідки на орбіті. У Лондоні та Берліні також б'ють на сполох. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус раніше попереджав, що російські супутники стежать за системами, які використовують німецькі та союзні війська. А у Британії заявляють, що російські апарати не лише спостерігають за об'єктами, вони регулярно намагаються глушити сигнал. За даними європейських розвідників, зібрані в космосі дані можуть стати основою для менш помітних, але точкових атак уже на землі. Від кіберзлому до фізичного виведення системи з ладу. Друзі, з вами була Наталія Луценко. Бережіть себе і до зустрічі.